АКТИВНА ФАЗА ШТРАФІВ ВІД Т Ц К триває. І так, яким чином можливо оскаржити постанови про вчинення адміністративних правопорушень за статтею двісті десять прим один КУпАП? Відповіді юриста. І так, відповідно до норм чинного законодавства, військовозобов'язані, які порушують правила військового обліку, притягаються до адміністративної відповідальності. Хто притягає до відповідальності? Уповноважений начальник Т Ц К та С П. Яким чином відбувається розгляд справи? Як правило, начальник Т Ц К одноособово розглядає матеріали про адміністративні правопорушення та виносить постанову про притягнення до відповідальності. Штраф сімнадцять тисяч гривень за зазначеною статтею. Як правило, Т Ц К не повідомляє таких військовозобов'язаних, що розглядаються адміністративні справи, і заочно виносять зазначені постанови. Наприкінці публікації зразок такої постанови. Постанова направляється до виконавчої служби, державний виконавець відкриває виконавче провадження та якщо відносно вас склали постанову, у вас є застосунок «Дія», прийде інформація про відкриття виконавчого провадження відносно вас за порушення правил військового обліку, і вам необхідно сплатити цей штраф. Також можливо самостійно перевірити зазначену інформацію на сайті боржників України, ввести свої анкетні дані, ідентифікаційний код, і також ви дізнаєтесь безкоштовну інформацію, складено відносно вас постанову про вчинення адмінправопорушення за порушення правил військового обліку. Далі питання, яким чином можливо оскаржити таку постанову? Якщо начальник Т Ц К та С П порушив ваші права, не повідомив вас про розгляд справи, не надав можливості вам надати свої пояснення, не дав можливості надати докази невинуватості, не надав можливості скористатися правовою допомогою адвоката, тобто порушив статтю двісті шістдесят вісім КУпАП, якою чітко регламентовано ваші права при розгляді зазначеного матеріалу. Тоді так, дійсно можливо оскаржити цю постанову. Яким чином це необхідно і та можливо зробити? Ну, по-перше, необхідно отримати текст зазначеної постанови. Це можливо зробити, запитавши її в Т Ц К та С П, в Державній виконавчій службі, якщо вже відкрито виконавче провадження. Чи можливо одразу звернутися до суду щодо оскарженої, оскарження зазначеної постанови. Готується адміністративний позов. Позовна заява подається до місцевого суду, розписується саме, чому ця постанова незаконна та прохання її скасувати і навести докази вашої невинуватості та докази порушення Т Ц К при розгляді зазначеного адміністративного матеріалу. Наприкінці публікації аналогічні справи, коли був поданий адміністративний позов, суд розглянув матеріали адміністративного позову та повністю задовільнив позов та скасував постанови начальника Т Ц К щодо притягнення до адміністративної відповідальності. Розглянемо практичний приклад. Винесено було одразу дві постанови про притягнення до за вчинення адміністративного правопорушення. Перший штраф сімнадцять тисяч гривень і другий штраф двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. В один день було складено дві постанови. Було подано адміністративний позов, суд розглянув справу і що встановив суд? Що відповідно до статті двісті шістдесят восьмої КУпАП начальник Т Ц К та С П порушив права особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, не надав право надати пояснення, надати докази, не був належним чином повідомлений про розгляд справи, не було надано можливості скористатися правовою допомогою адвоката, як зазначено у цій статті. Окрім того, Т Ц К не надав жодного відзиву, відзиву на цей позов, жодних своїх заперечень, і суд задовільнив позов і скасував зазначені дві постанови на сімнадцять та двадцять п'ять п'ятсот гривень. Тому знайте свої права, така процедура оскарження незаконних, наголошую, постанов начальника Т Ц К та С П. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, репост, підписка на канал, якщо вам цікава зазначена інформація. Дякуємо вам за вашу увагу.